Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Кульбабська Людмила Іванівна, вчитель початкових класів гімназії номер тридцять чотири «Либідь», нагороджена медаллю «Трудова слава». За високий професіоналізм у сфері освіти та виховання. Вітаємо вас із Днем вчителя також із нагородою.
Дякую, щиро дякую, вітаю всіх освітян із свят з Днем Учителя. Я Кульбабська Людмила Іванівна, вчитель гімназії номер тридцять чотири «Либідь». На протязі тридцяти п'яти років працюю на педагогічній діяльності. Дуже дякую «Золотій фортуні» за увагу до вчителя і е, впевнена, що е, вчителі на, на, напередодні навіть цього свого освітянського свята всі дуже вдячні, що про нас турбуються, а ми віддаємо всі, всі свої знання дітям. Я працюю в гімназії номер тридцять чотири, яка є храмом науки на Вітряних горах в місті Києві. Директор нашої гімназії Лідія Серафимівна зробила значну увагу, щоб школа стала школою, входила до європейської мережі шкіл охорони здоров'я і стала одною з найкращих в місті в Києві. Я дякую педагогічному колективу, що підтримали мене, і дякую «Золотій фортуні».